Привіт, Монтре. Як справи? А чого так слабко? Інша справа. Радий бути тут, у Монтре. Починаю старіти. Знаєте, що мене більше за все лякає в старості? Перестати бути відкритим до нового. Так, боюся стати тим старим, який ніхто не викупає, що відбувається в суспільстві. Гадаю, кожен з вас знає таких. Хіба не так? У кожній родині є такий. Ви йому такі, дядько, ми тебе любимо, але заради Бога замовкни. Розумієте, про кого я? Якщо не розумієте, значить це ви, саме так. Ось цього я боюся. І знаєте, чому це мене лякає? Тому що це вже починається. Нещодавно одна моя подруга розповіла мені, що коли на роботі вона надсилає електронного листа, наприкінці кожного імейлу вона має вказати займенники, з якими себе ототожнює. Інакше матиме проблеми з відділом кадрів. Як на мене, це вже занадто. Я подумав, добре, що я безробітний. Бо якби я надсилав електронного листа і треба було б вказати, як я хочу, щоб мене називали, то кожен мій емейл закінчувався б так: не називайте мене нігером, саме так. Щоб усім в колективі одразу було зрозуміло. Ось що ви отримаєте, працюючи зі мною. Дякую за звернення. Відповім найближчим часом. І назвеш мене нігером, я тебе співа вб'ю напи. Так можливо, через це теж будуть проблеми. Але я знаю, як це владнати з відділом кадрів. Вони бояться судів. Вони викличуть мене в офіс і такі. Пане Еді Кінг, ви надсилаєте колегам електронні листи з неприйнятним вмістом. І Я такий, справді? А що саме не так? Прочитайте вголос. Ага, не можете? Тепер відділ кадрів це я, ясно? Боюся, старіти. Бувають ситуації, коли я не знаю, як поводитись, тому що я вже не відповідаю часу. Наприклад, нещодавно дізнався, що мою восьмирічну доньку у школі цкує однокласник, і я не знаю, як їй допомогти в цій ситуації. Ну тобто я б міг їй допомогти, але, але мої методи неприйнятні у цьому і проблема. Тому що я з іншої епохи, іншого середовища, мої гетто-методи не підійдуть моїй доньці. Я не можу сказати, наступного разу береш пляшку і кидаєш йому в голову. Так не можна, це неприпустимо. Моя донька надто добра. Вона скаже, тату, я так не можу, тоді виключить поліцію. А я їй, ти неповнолітня, тебе не посадять, тож сміливо роби це». Ні, сьогодні так вже не можна. Знаєте, що я маю зробити? Відвести доньку до психолога. Щоб вона навчилася керувати емоціями і взаємодіяти з однокласниками. Так, і це коштує мені 100 євро на тиждень. 100 євро на тиждень. Гадаю, за ці 100 євро легше б було знайти когось, хто надрав би сраку цьому маленькому вилупку. Або він щотижня попитися отримував. Що п'ятниці? Джиммі, ти ж знаєш, який сьогодні день? П'ятниця так. День щотижневого отримання підплен. Я розповів про це знайомим з району, і вони кажуть, едді 100 євро на тиждень це за великі витрати на восьмирічну дитину. Такого бюджету вистачить ще й на батьків, бабусю і діда. Якщо що, пропонуємо тобі багатопоколінний пакет. Я ледве не погодився, але звісно, я так не можу, тому що я хороша людина. І це мене дратує, бо я не знаю, як з цим боротися. Зараз інші часи, коли я був в тому ж віці, що й моя донька. Мене теж цькували. Моя мама про це дізналася і сказала мені: Запам'ятай, в цій родині жертв немає. Ти мене чуєш? Якщо тебе б'ють, бий у відповідь. І бий сильно. Інакше я тебе поб'ю. І знаєте, ким працює моя мама? Вона психолог. Так. Це правда, моя мати психолог. Мабуть, чудовий психолог. Кажу, мабуть, тому що особисто я цього психолога ніколи не бачив вдома. Я незнайомий з цим боком моєї мами. І щоразу, коли я бачу її колег або пацієнтів, у них такий ентузіазм, який мені не збагнути. Вони такі: О, Боже, вау, це твоя мати. Вона ж дивовижна, емпатична, розумна, чуйна. Я такий, що? моя мама ненавидить, коли я жартую про це зі сцени. Її це дратує. Каже: припини, ти мені всіх клієнтів відлякаєш, репутацію мені зіпсуєш. Тому що разу я її нагадую. запам'ятай, у цій родині жертв немає. Ти мене чуєш? Дякую за увагу, Монтре. Переклав та озвучив Максим Герасименко.